Студія Калідор презентує тека авторів каналу. Анастасія Шапоренко. Провідник. Ява різко смикає мене за руку, і я зупиняюся. Серце й досі гупає у вухах, а горло пересохло так, що не можу вимовити бодай слова. Вона ж навіть не засапалася, стоїть посеред поля і розв'язує спритними пальцями запаску. Груба зелена тканина падає в ноги, і Ява без вагань переступає її. Я бачу її бліді щиколотки та довгі худі пальці, що зариваються в землю, наче біла гусінь. Ява тепер стоїть в одній легкій сорочці, крізь яку добре проглядається вигин її тіла. Я опускаю очі, відчуваючи, як щоки спалахують. На її ж обличчі ні сліду від рум'янцю. Гострий маленький носик задертий вгору, а пухкі блідорожеві губи міцно стиснуті. Пора, тихо говорить Ява, і я спочатку плутаю її голос із шепотінням вітру. Позаду нас уже миготять смолоскипи. Здалеку вони скидаються на світляків, але ми знаємо, що несе із собою це світло, тож чимдуж перебираємо ногами польову землю. Ява біжить поряд, аж доки не чіпляється стопою за тверду горбинку пересохлого ґрунту. Вона падає у пшеницю так тихо, що я спочатку цього навіть не помічаю. Проте, коли її тінь більш не біжить поряд зі мною, я озираюся. Вкрита чорним пилом сорочка тепер не зливається із блідим тілом Яви. Дівчина кволо звелася на лікті, але встати не змогла. Тож я підхопив її на руки і з подивом усвідомив, яка ж вона легка. Легша за достигле зерня пшениці, майже невагома. Швидше. Знову вітер зашелестів у вухо, а Ява обійняла мене тонкими руками за шию та міцно притулилася. Я намагався рівно дихати, але пульс підстрибував у горлі. Здавалося, що поле ніколи не закінчиться, і ми навіки залишимося тут, серед жовтого моря лоскотливої пшениці, нір польових мишей і пересохлої землі.
Голоси позаду стали гучнішими. Краєм ока я побачив, що селяни наближаються, щось викрикуючи та здіймають перед собою палаючі смолоскипи. Коханий, благально видихнула Ява, і я знову побіг. Пальці нестерпно пекли, вдаряючись об тверді носаки чоботів. Якби ж у мене була хоч хвилина, я б скинув їх і побіг босоніж, але часу не було. Зовсім скоро світатиме. На обрії уже з'явилися перші світлі кольори. Ми не встигнемо, пронеслася думка у голові, і я знервовано облизав потріскані губи. Ява обережно підняла голову з моїх грудей і подивилася вперед. Курган уже був близько. Подолаємо його і будемо вільні. Ще трохи, підтвердила Ява і знову притулилася до мене. Я біг так, наче ніколи більше не зможу. Пшениця уже не лоскотала, навпаки, вона дряпала мою шкіру, наче малесенькі пазурі поля. Ніхто не був на нашому боці, ні селяни з вогнем, ні поле, ні навіть час, що нестримно біг поперед мене, хай як палко я не намагався його обігнати. Хапаючи ротом прохолодне повітря, я не зводив очей з кургану, геть забувши іноді поглядати під ноги. Носак чобота за щось зачепився, і я полетів у пшеницю, заховавши в обіймах Яву так, наче ніс на руках дитя. Вона навіть не скрикнула, сіла мовчки на холодну землю та сумно дивилася на мою ногу, яка неприродно вивернулася у зворотній бік. Я вхопився за коліно та кричав. Із болю, відчаю та туги, що не зміг перенести її через курган. Нічого, лише й сказала Ява, коли галасливі селяни оточили нас колом. Ах ти, сучий сину! Гарикнув на мене старійшина та змахнув вилами. Геть здурів! Чи вона тебе одурманила? Він ледь не обпалив Яву смолоскипом, який тримав у іншій руці, але дівчина навіть не відсахнулася.
Не чіпайте її, задихаючись від сліз, закричав я. Це ти руки прибери, хлопче. Старійшина наблизився до мене. До кургану хай дійде, але далі зась. Він уважно подивився на Яву своїми старечими очима та додав. А як дійде, то покличеш її на ім'я і хай вертається, звідки прийшла. Ні, я скрушно захитав головою. Я перенесу її, перенесу. За курганом вони не йдуть у землю, дурний хлопче, старійшина сплюнув. Чи ти того й хотів? Я не відповів, а лише спробував звестися. Біль шпигонув мою ногу, і я знову скрикнув. Ява сиділа поряд і дивилася на мене байдужим поглядом так, наче й не знала, як мені болить. Мертва вона, ти що, не бачиш? Сказав старійшина із більшим співчуттям в голосі, ніж було в очах моєї коханої. Мертва, синку. Ви брешете, зашипів я та кинувся до дівчини. Це я, мила, глянь на мене, подивися ж, ну. Я тримав її за плечі, намагаючись розгледіти у тому погляді хоч дещицю розуміння. Це я, Яво, це ж я. Щойно промовивши її ім'я, я закрив рот долонями, але було вже запізно. Вона почула його, вперше відгукнулася та подивилася на мене тими ж сповненими любові очима. Доки я тягнувся до неї, щоб востаннє обійняти, вона безжально зникла. Розчинилась прямо посеред поля, і мої руки безсило опустилися. Моя Ява розчинилася, наче сон наяву. Анастасія Шапоренко. Провідник. Читав Руслан Алексіюк. Дякую вам, друзі, за те, що прослухали цю невеличку новелу. Дякую авторці за її творчість та дозвіл розмістити цей твір на нашому каналі. Нагадую, у описі до відео ви віднайдете покликання на авторську сторінку пані Анастасії.
Напишіть ваші враження у коментарях. Підпишіться на цей канал, вподобайте відео та розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функціями спонсорства у YouTube або ж покликаннями на картки Монобанк, Приват, BuyMeACoffee чи Patreon у описі до відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Сили оборони України і допомагати нашим захисникам. А ми з вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!